Привіт-привіт, малята! Давайте ми з вами привітаємось, як звірята. Давайте привітаємось, як вовчик, як кошенятко, а тепер як песик. Привітаємось, як каченятко. Привітаємось, як півник та як курочка. А тепер привітайтеся зі мною, як малята. Добрий, добрий ранок, мої любі малята. Дітки, ведмедик та їжачок ніяк не можуть домовитись, у кого більше м'ячиків, а у кого менше, які вони за розміром. Ми зможемо їм допомогти, якщо дружно виконаємо завдання. Давайте з вами подивимось на малюнок та розглянемо м'ячики. Скажіть, скільки м'ячиків у їжачка? Які в нього м'ячі? А скільки м'ячів у ведмедика? Які м'ячі у ведмедика? Якого кольору маленькі м'ячі? Якого кольору великі м'ячі? По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? Молодці, дітки! Ви гарно впорались з завданням. А тепер, дітки, ми зараз пограємо з вами з метеликами. Розгляньте метеликів і скажіть, які вони? Так, великі й маленькі. А якого кольору маленькі метелики? Правильно. А великі якого кольору? Скільки метеликів ліворуч? А скільки метеликів праворуч? Молодці. Дітки, а скажіть, якого кольору великі метелики? А якого кольору маленькі метелики? Молодці. Дітки, метелики вирішили політати. Вони політали, політали та сіли на клумби.
Подивіться на клумбу, яка знаходиться ліворуч. Скільки маленьких метеликів? А скільки великих метеликів? Молодці! Ви гарно впорались з завданням. Дітки, ведмедик та їжачок пропонують пограти в гру, яка називається «Продовж ряд». Подивіться на малюнок. Спочатку в нас йде метелик, потім гусінь, потім метелик, потім гусінь, потім знов метелик. Дітки, а що ж тепер повинно стояти після метелика? Давайте подумаємо. Як ви гадаєте, хто в нас буде стояти? Правильно, гусінь. Молодці. А тепер давайте подивимось на наступний малюнок. Що в нас спочатку? Грибочок, квітка. Знову грибочок, квітка, грибочок. І що після грибочка буде стояти? Як ви гадаєте? Думаємо. Правильно, квітка. Молодці, дітки. Які ж ви розумнички. Дітки, далі дивимось. Равлик, грибочок, равлик, грибочок, равлик. І хто в нас повинен тепер стояти? Так, грибочок. Молодці. Давайте ще. Гусінь, равлик, гусінь, равлик, гусінь. І хто в нас повинен стояти після гусіня? Думаємо. Так, равлик. Молодці, дітки. Ви такі уважні. А тепер подивіться на малюнок. І давайте подивимось, хто в нас зображений. Метелики. Рожевий метелик, жовтий метелик, рожевий метелик, жовтий метелик, рожевий метелик і жовтий метелик. Молодці! Правильно, ви впорались з завданням. Отже, наше заняття підходить до кінця. І давайте згадаємо, скільки м'ячів було в їжачка?
Правильно. А скільки м'ячів було у ведмедика? Молодці! Які м'ячі були в їжачка? А які м'ячі були у ведмедика? Так, молодці, дітки. Отже, наше заняття підійшло до кінця, і ми з вами прощаємось. До побачення!